Мікс ковриків у ванну, вага мішечка десять кілограмів, ціна, наголошую, акційна дві тисячі шістсот гривень за весь лот. Коврики в нас тут ідуть різні. Різні за розміром, різні модельки. Ось такий перший коврик у нас попадається. Мені здається, він не у ванну, а він такий може бути приліжковий. Підлітку в кімнату було б бомба. Далі в нас буде три ось таких, чи два? Два. Два однакових ось таких коврика. Ось такі. Показую ізнаночки, що вони чистенькі, з ковриків нічого не сипеться. Вони всі в класному стані, адже це сорт екстра. Далі ось така моделька. Дуже красивий. А ще ось така моделька. Це дуже-дуже красивий коврик у ванну, такого більшого розміру. І він хамелеончик, дівчата. Він грає різними кольорами. Далі ось такий п'ятдесят відтінків зеленого, називається лот. Далі круглий, звичайний, сіренький, він прорезинений, це дуже класно. Попадаються також у нас доріжки та хіднички. Ось, наприклад, зараз вам покажу, це буде хідничок чи доріжка, хто як називає. Ось така в коридор, мені здається, буде ідеально. Далі біленький, також гарного такого розміру, невеликий і не маленький. Далі махровий, такий коврик у ванну. Так, червоний. Це вже хідник, прям мені здається, бо тут прям така товста резина. Класний. Далі фіолетовий. Також всі ізнаночки чистесенькі, все класно. Далі ось такий буде коврик в квіточки. І останній це також хідничок. Такий як ліжник. О, щось схоже. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна дві тисячі шістсот гривень за весь лотик.